У США розмірковують над тим, чи зможуть наявні України літаки бити російську авіацію ракетою AIM-120. Повітряні сили ЗСУ вже чимало часу використовують зі своїх винищувачів протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM, а нещодавно у Пентагоні підтвердили успішне використання Україною JDAM. Тепер же американські військові хочуть зрозуміти, а чи можна буде інтегрувати на радянські винищувачі західні ракети класу повітря-повітря, розповідають у виданні «Політіко». Так, у США наразі вивчають, чи можуть бути ракети класу повітря-повітря середньої дальності AIM-120 бути встановлені на винищувачі МіГ-29. Як відзначається, ці зусилля будуть останньою спробою оснастити старі платформи новими можливостями перед очікуваним наступом цією весною. У виданні кажуть, що спроба інтеграції AIM-120 на МіГ-29 – це таке собі ще одне творче рішення, щоб заповнити пробіли в авіації з урахуванням того, що союзники поки не погоджуються передавати Україні свої винищувачі, зокрема F-16. Втім, як кажуть джерела видання, інтегрувати ракету AIM-120 на радянський літак буде непросто. І питання не тільки у фізичній інтеграції, але й в тому, щоб ракета могла отримувати дані з РЛС літака. Як відзначив один з представників Пентагону, військові наразі активно працюють над питанням, а чи зможете ви змусити всю електроніку літака спілкуватися з цією ракетою, яка не повинна була запускатися. Шановні глядачі, будь ласка, напишіть свою думку у коментарях. Дякую за перегляд.